Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дівчинка Галинка відстала від своїх друзів і заблукала в лісі. Придумайте імена друзів, яких розшукує Галинка. Давайте уявимо себе на місці Галинки, яка заблукала, і погукаємо своїх друзів, які десь далеко-далеко від тебе. Прислухайтесь, на скільки частин Галинка ділить кожне слово. Надя, Данило, Олю. Гукаючи друзів. Галинка вимовляє кожне ім'я не злито, а частинами. Ці частини називаються складами. У слові може бути один склад, два, три, чотири та більше. Тому слова й бувають короткі та довгі. Послухайте і скажіть, на скільки частин складів я ділю такі слова, як мак, кіт, жук, ліс. Як ви вважаєте, скільки складів у цих словах? Молодці! Послухайте та скажіть, скільки складів у словах ха, та, ли, па, рі, ка, во, да. А тепер спробуйте самі, спочатку пошепки, а потім уголос вимовити по складах такі слова, як сито, жаба, жук, гуси, слон.
Коли ми графічно записували речення, то кожне слово позначали лінією. Щоб показати, скільки у слові складів, його можна зобразити у вигляді прямокутника, поділеного на стільки частин, скільки в ньому складів. Наприклад, мак – одна частинка, сова. В цьому слові два склади, тому прямокутник поділено на дві частини. Наступне слово сорока. В цьому слові три склади, тому і прямокутник поділений на три частини. У зошитах, аби не витрачати багато часу, ми будемо, як і раніше, позначати слова лініями або рисками та ділити їх на стільки частин, скільки у слові складів, так само, як ви бачите на слайді. Перенесіть, будь ласка, ці схеми у зошит. Ви можете накреслити їх простим олівцем або можете обрати будь-якого кольору кольоровий олівець. Назвіть, будь ласка, кожну зображену тваринку по черзі та визначте, скільки складів у кожному із цих слів. А тепер давайте перевіримо. У слові «кіт» один склад. У слові «собака» три склади. У слові «риба» два склади. Перенесіть ці схеми у зошит. Розгляньте уважно малюнки птахів. Кожне слово, тобто назву птаха, поділіть на склади і визначте, до якої пташки на сторінці подано складову схему. А тепер перевірте себе. У назві якої тварини найменша кількість складів? А тепер визначте, у назві якої тварини найбільша кількість складів. Вірно, найменша кількість складів у слові «вовк» – лише один склад. А найбільша у слові «цу», «це», «ня» та аж чотири склади. Перенесіть ці схеми у зошит.
Послухайте вірш Оксани Кротюк «У зоопарку». Були в зоопарку в неділю ми з татом і звірів там бачили дуже багато. Я зараз назву їх, а ви не зівайте. Про кожного звіра таке пам'ятайте. Лисиці пухнасті, ведмеді кошлаті, а леви розкішно і пишно гриваті, всі коні великі, а поні маленькі. Жирафи високі, шакали низенькі. Єхидни носаті, гієни вухаті, слони ж, як ніхто, і вухаті, й носаті, всі тигри смугасті, гепарди плямисті, а пуми усі до одненької чисті. Лежав крокодил там, зелений, зубатий, ходив пелікан коло нього дзьобатий, а ще бегемот був, нівроку товстий, і козлик гірський, що від роду худий. Усі вони різні, усі особливі, і кожен по-своєму дуже красиві. Тепер повторити ви спробуйте в ряд ознаки усіх цих птахів і звірят. Назви яких тварин ви запам'ятали? Розкажіть, будь ласка, куди прийшли діти і кого вони там побачили? Розгляньте жартівливі малюнки під назвою «Пофарбовані зебри». Складіть за ними розповідь та розкажіть її однокласникам. Давайте підводити підсумки. Чого ви навчились на сьогоднішньому уроці? Що сподобалось більш за все? А що було складним?